Лавров вийшов з новими цікавими заявами. Виявляється, мова не про території, як він каже, ми ніколи не хотіли чужої землі. Давайте послухаємо.
Є натяки на те, що давайте виходити з того, що територіальне питання доведеться вирішувати, враховуючи реалії на землі.
Содержатся намеки о том, что давайте вот как бы исходить из того, что придется территориальный вопрос решить с учетом реалий на земле.
Ми не говоримо про території.
Речь не о территориях. Мы чужой земли <laughs> никогда не хотели.
Ми ніколи не хотіли чужої землі.
Мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились по-человечески, как того требует международное право, многочисленные конвенции о правах человека и о правах национальных меньшинств, и как того требует, прежде всего, Устав Организации Объединенных Наций.
Ми просто хотіли, щоб до людей, які є невід'ємною частиною руського міра, російської культури, російської мови, історії, релігії, ставилися гуманно, як того вимагає міжнародне право, численні конвенції з прав людини, про права національних меншин і як того вимагає, в першу чергу, Статут Організації Націй.
Вот многочисленные идеи, которые плавают вокруг формулы Зеленского, они, как правило, начинаются со слов о том, что надо прекратить боевые действия и выполнить международное право,
Ось численні ідеї, які витають навколо формули Зеленського, вони, як правило, починаються зі слів про те, що необхідно припинити бойові дії та дотримуватися міжнародних прав, тобто забезпечити територіальну цілісність України.
Дурість цих заяв в тому, що він каже, що це вони хочуть людей захистити, російськомовних переважно. А нагадати, як Харків обстрілюють майже щоденно, як там гинуть люди та діти. Чи може нагадати цьому мерзенному Лаврову, як вони стирають кабами з лиця землі всі міста і села, в яких живуть люди. Вони ведуть кровожерливу війну, в якій не збираються зупинятися. Про переговори також Лавров сказав наступне, що неважливо, де і як говорити, важливо, про що саме говорити. Тобто вбивця закликає дотримуватися прав людей.
что речь идет не о том, где, где собраться, в каком кругу.
Ми говоримо не про те, де збиратися і в якому колі, а про те, що обговорювати.
Если обсуждать призывы прекратить огонь и подумать о территориальных разменах, это несерьезно, потому что, еще раз говорю, проблема не в территориях, проблема в правах людей, которые были растоптаны законодательно и о которых пока вот конкретно ни одна из плавающих в политическом пространстве инициатив не упоминала.
Якщо обговорювати заклики до припинення вогню і думати про територіальні обміни, то це несерйозно, тому що, повторюю, проблема не в територіях, проблема в правах людей, які були розтоптані законом і про які досі не згадувалося в жодній з ініціатив, що плавають у політичному просторі. Коли ми побачимо серйозну готовність відстоювати ті самі права людини, які Захід завжди гордо несе на своїх прапорах з будь-якого питання, але тільки не з цього.
Вот когда мы э, увидим серьезную готовность защищать те самые права человека, когда мы увидим такую готовность, мы, я убежден, э, легко договоримся, но сначала нужно понять, что мы будем обсуждать.
Коли ми побачимо таку готовність, я переконаний, що ми легко домовимося про місце і час зустрічі. Але для початку потрібно зрозуміти, про що ми будемо говорити.
Також Лавров, якого не надто причина війни, а саме ущемлення прав російськомовних громадян, продовжує скиглити, що в Україні не говорять російською. Тобто існує країна зі своєю культурою, традиціями, в тому числі і мовою, а їм все одно. Вони заходять на чужу територію і доказують, що так робити не треба, як ми робимо, що ми робимо це невірно, а вірно так, як вони хочуть. Ну, це ще одна маніпулятивна брехня, бо від їх дій постраждали ті області, які найбільше говорили на російській мові.
Во-первых, территориальная целостность гарантированно обеспечивается тех государств, которые, чьи правительства представляют решение Генеральной Ассамблеи, единогласное.
По-перше, територіальна цілісність гарантується тим державам, уряди яких представляють весь народ, що проживає на відповідній території. Це рішення Генеральної асамблеї одноголосне.
То, что неонацисты в Киеве после госпереворота не представляли никого, в восточной части Украины, в Новороссии, ну и в Крыму, само собой, по-моему, доказывать нельзя.
Те, що неонацисти в Києві після державного перевороту нікого не представляли в східній частині України, і в Новоросії, і в Криму, звичайно, на мій погляд, довести неможливо.
Но главнее другое.
Але головне те, що статут ООН вимагає поваги до прав людини, до будь-якої людини, незалежно від раси, статі, мови та релігії.
Главнее то, что устав ООН требует уважать права человека, любого человека, независимо. В этом корень конфликта на Украине.
Це корінь конфлікту в Україні.
Потому что права людей после госпереворота, людей, которые сопричастны русской культуре, истреблялись.
Тому що були винищені права людей після державного перевороту, людей, які причетні до російської культури.
Сейчас законодательно запрещен русский язык во всех сферах жизнедеятельности.
Зараз російська мова законодавчо заборонена у всіх сферах життя, як в освіті, так і в засобах масової інформації, в мистецтві, культурі і навіть в повсякденному житті.
И в образовании, и в средствах массовой информации, в искусстве, культуре.
Це цікавий наратив. Якщо ми дійсно будемо всерйоз розглядати його і цей аргумент, хоча я вам не раджу, то можна сказати, що Путін і Лавров, і вся ця компанія, і цей наратив, вони провалилися, бо вони переналаштували все населення України проти себе. Є ті, хто відмовився від усього російського, є ті, хто перейшов з російської мови на українську, і є ті, хто не перейшов і не перейде, але буде люто ненавидіти Путіна та Росію за всі воєнні злочини, тортури, знущання та вбивства дітей. Тому ці казки воно буде розповідати або в Гаазі, або вже Господу Богу, бо з урахуванням останніх новин недовго ще йому залишилося. Вони постійно говорять про те, що вони тут когось захищають, паралельно з тим вони не захищають тут нікого, а захищають себе, бо саме тут же бази НАТО. І всі ці наративи, вони абсолютно різні, вони настільки плутають, намагаються заплутати людей, своє населення, наше населення, і вони вчіпляються отак от аргументовано по якомусь конкретному дійству. Але цілісної картини її немає. Її немає, саме тому вони не можуть її відстояти в цивілізованому світі. Вони можуть запускати якісь такі маленькі наративи, таку брехню точечну. І з цієї брехні, щоб люди обирали, яка їм найбільше подобається. Але тут потрібно чисто розуміти, орієнтуватися на факти, на їх дії, те, що вони сказали, і взагалі-то абсолютно не сприймати ці слова. Єдине, що тут можна підмітити в цих заявах, що він сказав, що питання не в територіях. І, можливо, на дипломатичній мові саме це і пролунало, що вони готові говорити, вони готові мінятися. Так, після того, як він це сказав, він там поговорив, що е, вони не будуть мінятися і так далі, і тому подібне, але сама ця фраза пролунала, а це також може бути як сигнал до готовності, тому що проблематика в Росії, певна, є. Путін не може просто сказати, що він воює стільки, скільки йому заманеться. Запас економіки, військовий запас, він не безкінечний, і про це свідчать і тісні зв'язки новостворені з ка ен де ер, з тим же Іраном, про який ми також з вами говорили. Тобто там теж закінчується зброя, сили, терпіння, люди, гроші. Так, певний запас є, але він закінчується. Тому Путін не може воювати вічно. Але йому потрібно от знайти цей момент, який буде для нього найзручнішим, цей перемовний момент.